Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж можна розрізняти на смак, запах і дотик. Почнемо, як завжди, із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, а який місяць. Сьогодні, дітки, перший день наступного місяця листопада. Отже, сьогодні 1 листопада. А який день тижня? Правильно, сьогодні середа. А тепло чи холодно на дворі? Погляньте у віконечко. Який стан неба? Чи є вітер? На всі ці питання можна відповісти, поглянувши у вікно. Та чи були вранці опади? Пропоную відгадати загадку. Він говорить і співає, і тепленьку хату має. Так, це наш язик. Поміркуйте, а навіщо нам потрібен язик? Так, він нам допомагає і говорити, і співати, і перемішувати їжу, коли ми її пережовуємо в роті, так? А ще язик – це орган смаку. За допомогою язика ми відчуваємо смак. Розгляньте малюнки, яка їжа смачна, а яка ні. Та скажіть, як дізналися про це? На цьому малюночку хлопчик їсть кавун. У нього обличчя задоволене, він вже його скуштував, так? І допоміг йому розпізнати, смачний кавун чи ні, саме язик. А цей хлопчик, подивіться на його вираз обличчя, він скуштував лимон. Мало дуже людей можуть їсти просто так лимон, так? Він дуже-дуже кислий, пробували його на смак. Теж язичок допомагає відчути смак лимона. Так, а цей, подивіться, хлопчик, теж язичком він облизькує губи, мабуть, йому все ж таки сподобався на вкус, на смак сподобався йому банан.
Так, а цей хлопчик надкусив яблуко. І так, ну такое, мабуть, сказав він собі. Мабуть, воно не дуже смачне, не дуже йому сподобалося, може, воно кислувате, так? Наступний, що хлопчик спробував, подивіться? Перець спробував, так? Навіть хочеться потім витерти язика після перцю, бо дуже-дуже він пече на язикові. А цей хлопчик, він теж облизується, він скуштував морозиво. Ми можемо зараз спостерігати за виразом їхнього обличчя. Якщо задоволений вираз обличчя, значить їжа смачна та сподобалась. Якщо не дуже задоволений, або як цей хлопчик у розпачі, так, він спробував перець гіркий. Отже, язик, дітки, це орган чуття. Він допомагає нам визначити смак яблука, груші, цукру, солі, там усього. Тобто краще пізнавати навколишній світ. Довідничок запам'ятаємо. Аналіз їжі на смак відбувається за допомогою язика, зверху на якому, на язиці, тобто, містяться смакові рецептори. В процесі свого розвитку людина навчилася розрізняти чотири основні типи смаку – солоний, гіркий, солодкий та кислий. Ось ми і бачимо на першому малюночку сіль, солоний смак, другий малюночок кава, якщо без цукру, то вона має гіркий смак, перець теж гіркий на смак. А це цукор, він солодкий, і лимон кислий. Крім цього, бувають іще відтінки смаку. Наприклад, якщо додати до лимон цукру, то смак буде кисло-солодкий, так? Або якщо додати цукру до кави, смак буде гірко-солодкий. На язиці на нашому є також терморецептори. Термо, так, температура. Вони розрізняють температуру їжі. Ми можемо не лише торкаючись до чашки зрозуміти, що дуже гаряче, так? Але ще й за допомогою язика. Чи гаряче, чи дуже гаряче, чи тепле, чи холодне, а можливо й дуже холодне. Досліди, які продукти мають кисло-солодкий смак, а які солоно-кислий. Та назви їх. Це вам буде таке домашнє завдання. Кисло-солодкий смак – багато продуктів, ті ж яблука, вони трішечки й кислі, і трішечки солодкі, так? А от солонокислий смак, дослідіть, будь ласка, які ж продукти мають солонокислий смак.
А зараз знову загадка. Між двох світил я посередині один. Що ж це може бути? Це ніс, правильно. Два світила – це наші очі, а посередині між ними ніс. Які ж бувають запахи? Запахи бувають приємний, от, наприклад, бачите, понюхала дівчинка квіточку. Та бувають неприємні, коли хочеться навіть закрити носа, щоб не чути таких запахів. Назвіть, які тут запахи приємні. Парфуми, так? Але буває, що якщо парфуми не подобаються, то це буде неприємний запах. Запах фарби теж неприємний. Запах апельсину приємний. Запах конвалії, він приємний, але довго знаходитися в кімнаті з конваліями не можна, тому що від цього аромату, такого сильного-сильного аромату конвалії, може бути навіть запаморочення. А ще ось погляньте, вихлопні гази від автівок. Це теж дуже неприємний запах. А чи є, дітки, запахи такі, що попереджають нас про небезпеку? Подумайте. Ну от, наприклад, подивіться, запах диму сповіщає нас про те, що десь щось горить, що треба бути обережним. До речі, якщо десь сталася пожежа, то дим, як і тепле повітря, піднімається вгору, тому щоб не надихатися цього чадного газу, треба опуститися, як ці дітки, опуститися на підлогу і бажано вологою серветкою або якоюсь ганчіркою вологою закрити ніс. Також про небезпеку сповіщає запах газу. Ми з вами вже говорили про це. Якщо відчули запах газу, до речі, мами, будь ласка, познайомте діток із цим запахом. Можна взяти запальничку, так? І щоб діти розуміли, як це, коли йде запах газу. Запах газу, дітки, це небезпека. Зараз пропоную вам знову дослідити, чи зможеш ти впізнати ці рослини за запахом. От, наприклад, конвалію. Зараз ми її не можемо знайти. Можна буде досліджувати лише навесні, але зараз спробуйте пригадати, який же запах у конвалії.
А липу ви зможете впізнати за запахом? Можливо, хтось назбирав влітку, коли вона цвіла, липу, а зараз уже смакує липовий чай. А запах ялинки? Незабаром Новий рік, і всі ми пригадаємо запах хвої. А це троянда. Ви пам'ятаєте, який запах у троянди? Дуже-дуже приємні всі ці запахи. Наступна загадка. З якого одягу людина ніколи не виростає? Зараз ви інтенсивно ростете, і тому кожного року мама ще якусь одежину міряє на вас і каже: "Ой, вже виросла" або "Виріс із цього одягу, треба придбати новий". А є такий одяг, з якого людина ніколи не виростає. Що ж то за одяг такий? Це наша шкіра, правильно. Шкіра, запам'ятайте, це орган дотику. За допомогою шкіри ми відчуваємо холод, тепло, м'який чи твердий предмет чи об'єкт, гладкий він, гладенький такий чи шорсткий, або навіть колючий і тому подібне. Розгляньте ці фото. Уяви, що ти торкаєшся цих предметів. Що ти відчуваєш? Уявіть собі, що ви взяли до рук їжачка. Що ви відчуєте? Який він їжачок? Так, дітки, він колючий. А якщо ви візьмете лід в руки або сніг, що відчуємо? Який він? Холодний, правильно. А якщо ми візьмемо, погладимо собаку, який собака, дітки? Він теплий, гладенький, так, м'якенький. А кора дерева, яка вона? Вона шорстка, така шершава. Назвіть предмети, який з них холодний, а який теплий. Оцей світер, який він? А льод? Кубики льоду. А чашка з чаєм?
А морозиво? Молодці. Розгляньте ці малюночки та скажіть, чи до всього можна торкатися? На першому малюнку ми бачимо медузу. Бачите, різнокольорові такі в неї кінці у цієї медузи. До неї не можна торкатися, тому що вона опече, там дуже-дуже великий вміст йоду, тому на шкірі залишаться опіки. Далі гриб мухомор. Як і всі інші отруйні гриби, він тут навіть колір цього гриба попереджає нас. Хоча він і такий красивий, не можна до нього торкатися, тому що ви потім можете забути, що ви до нього торкатися, полізти до обличчя, до носа чи до рота, так? І оскільки це дуже ядовитий гриб, так, то не можна торкатися до нього. Далі, а це кропива. До кропиви можна торкатися? Краще не треба, дітки, тому що теж будуть опіки від кропиви, а ще може бути алергія. Останній малюночок. Ми бачимо отакого хом'ячка, так? Чи це морська свинка. Ну, поговоримо про всіх зараз тварин. Можна торкатися лише до свійських, до своїх власних тварин, коли ви точно знаєте, що вони не хворі. Або ж у зоопарку є такі діляночки, майданчики спеціальні, там, де можна діткам торкатися до тварин. Їх перевіряють лікарі-ветеринари, тому там торкатися можна. А от коли ви виходите на вулицю або до чужих, торкатися не можна. По-перше, тваринка може злякатися і вас вкусити. А по-друге, вона може хворіти якоюсь хворобою. Тому краще до них не торкатися, просто подивитись. Ну а зараз вправа мікрофон. Пам'ятаєте? Відповідаємо швидко. Про які зміни в довкіллі ти дізнаєшся завдяки зору і слуху? Про що небезпечне тобі можуть повідомити смак, дотик і запах.
Чи цікаво тобі було дізнатися про органи чуття та досліджувати їх? Сподіваюсь, так. А зараз обери те, що тобі смакує найбільше. Чи яєчня на, ну, мабуть, це гріночка, так? Чи бутерброд із ветчиною, шинкою чи ковбасою, а зверху з гірчицею, чи піца, чи борщ зі сметаною. Ну, а тепер попрацюємо у зошиті. Відкриваємо сторіночку 29. Перше завдання. Розглянь малюнки та познач галочкою об'єкти, які ми можемо відчути на смак. Наступне. Який смак мають зображені предмети? З'єднай малюнки з відповідними словами. Слова читаю вам перше. Солодкий смак, кислий, солоний, гіркий. А тепер дивимося на продукти. Цибуля. Який у неї смак? Гіркий, правильно з'єднуємо. А малина? Солодкий. А морозиво? Теж солодкий смак. Лимон? Кислий, сіль. Солона, перець. Гіркий, морква. Солодка. І останнє читаю вам. На цьому пакеті написано кефір. Який кефір на смак? Кислуватий, так? Тому з'єднуємо зі словом кислий. Третє завдання. Познач галочкою, що можна сприймати за допомогою нюху. Ми бачимо світлофор, ніч, парфуми та хліб. Четверте завдання. Розфарбуй об'єкти, запахи яких приємні для тебе. Яблуко тут намальоване, конвалія, дим з димаря та емаль. Це фарба така, якою фарбують стіни, меблі. Вам треба розфарбувати, нагадую, тільки ті об'єкти, запахи яких вам приємні.
П'яте завдання. Обведи зображення дітей, які відчувають предмети на дотик. Які до предметів доторкнулися і відчувають на дотик. І останнє завдання. Проведіть ввечері дослідження. Попитайте своїх рідних, а можливо, ви і так пригадаєте, які улюблені страви твоєї родини? Хто що любить їсти? А які улюблені аромати твоєї родини? Які парфуми у мами, які у тата? А що їм ще подобається? Можливо, запахи там апельсинів, чи яблук, чи липи. Попитайте у них, які в них найулюбленіші аромати. Про що і про кого ти дізнаєшся завдяки дотику? Ну а зараз оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку. Якщо на уроці сподобалось – жовту, якщо дуже сподобалось – зелену, а якщо не сподобалось – червону цеглинку. А далі фізкульт-хвилинка. Уже закінчується, який зараз п'ятий вже урок. Тому пора вже відпочити.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, Три, раз, два, три, на дощик ми чекаєм. Раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три.
Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємося до лікувальної фізкультури.